Мрієте підкорити НМТ з історії України? Не знаєте, з чого розпочати підготовку? Тоді ловіть новий посібник з підготовки до НМТ 2025 року. Забудьте про зайві клопоти під час підготовки до НМТ. Наш посібник – це ваш особистий помічник, який містить усе, що треба для успіху. Підручник містить теоретичний матеріал від найдавніших часів до сучасності, а також є всі типи тестових завдань до кожної теми. Хвилюєтесь через завдання з цитатами? Не проблема. У нашому посібнику вже зібрані всі необхідні. Крім того, ви знайдете не лише корисні факти, а й портрети історичних діячів, карти та культурні пам'ятки. Вивчати історію ще цікавіше, коли вона оживає прямо на сторінках. Також до посібника додається інтерактивний додаток на освітній платформі iZЗi, де ви знайдете ще більше тестових завдань в онлайн-режимі. А щоб усе стало на свої місця і запам'яталося на раз-два, ми додали зручні таблиці. Тепер уся інформація як на долоні. І це ще не все, адже окрім посібника є ще і тестовий зошит, в якому ви знайдете 10 тестів-тренажерів у форматі НМТ, аби ефективно повторити навчальний матеріал та отримати 200 балів. А в кінці зошита ви знайдете інформацію про всіх історичних діячів з програми. Готуйтесь до НМТ разом із посібниками від видавництва «Ранок».